Сьогодні трішки поговоримо про вугілля та його постановку в колауді. Всім привіт! З вами Димний кілометр №19. Часто в кальянних закладах, та й в принципі більшість, прогріває свій кальян постановкою вугілля в колауд два всередині та два з боків. Так чаша прогрівається швидше. Потім один вуглик знімається, і процес куріння проходить на трьох вугіллях, де два всередині, один збоку. Однак для такої постановки необхідно доволі жаростійкий та жаролюбивий продукт. Якщо ж тобі забагато жару, тоді можна вдатися до постановки піраміда, коли два всередині по центру та один зверху. Так на чашу поступає менше жару і процес куріння комфортний на багатьох сумішах. Якщо ж тобі і так забагато жару, тоді можна вдатися до постановки два вугілля. Якщо ж тут уже тобі мало, це не твоє, тоді можна вдатися до постановки так званої як Мікі Маус, коли один вуглик по центру всередині та два з боків. Так чаша отримує рівномірний жар і процес куріння комфортний весь сеанс. А яку постановку використовуєш ти? Ділись в коментарях. До зустрічі!